Псалом дев'яносто шостий. Псалом Давида, коли його земля була впорядкована. Господь зацарював, нехай звеселиться земля, хай зрадіють численні острови. Хмара й темрява навколо нього, справедливість і суд – основа його престолу. Перед ним перейде вогонь і навкруги попалить його ворогів. З'явилися у всесвіті його блискавки, земля побачила і здригнулася. Гори, наче віск, розтопилися від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповістили його правду, і всі народи побачили його славу. Нехай покриє ганьба всіх тих, які кланяються різьбленим божкам, тих, хто вихваляється своїми ідолами. Поклоніться йому усі ангели його. Почув Сіон і наповнився радістю, зраділи юдейські дочки щодо твоїх присудів, Господи. Адже Ти, Господь, Всевишній над усією землею, Ти надзвичайно звеличився над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Господь береже душі своїх праведних, Він визволить їх із рук грішників. Світло засяяло для праведного, радість для праведних серцем. Радійте, праведні, у Господі, славте пам'ять Його святості.
Євангеліє від Луки, розділ сімнадцятий. А до своїх учнів він промовив: Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного із цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи: «Каюся», прости йому. І сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: «Вирви себе з корінням і посади себе в морі», то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: «Негайно йди та сідай до столу»? Але хіба не скаже йому: «Приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш»?
Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стояли здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: Підіть і покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець? І сказав він йому: Підведися і йди, твоя віра тебе спасла. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно і не скажуть: ось тут воно або там. Адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли ввійшов Ной до ковчега. І настав потоп і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх. А хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти. Одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі. Одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: Де, Господи? А він відповів їм: Де труп, там зберуться і орли.
Книга пророка Даниїла, розділ одинадцятий. І я в першому році Кира став для зміцнення та підсилення, і тепер тобі сповіщу правду. Ось ще три царі повстануть у Персії, і четвертий розбагатіє великим багатством понад усіх. А після того, як він пануватиме над своїм багатством, він повстане проти всіх царств греків. І постане сильний цар, і володітиме великою владою, і зробить за своєю волею. І коли лиш встане, його царство розпадеться і розділиться на чотири вітри неба, і не до його кінця, ані не за його пануванням, яким він панував, бо його царство буде вирване для інших, крім цих. І зміцниться цар півдня, і один з його володарів скріпиться на нього і запанує великим пануванням у його владі. І після його років змішаються, і дочка царя півдня ввійде до царя півночі, щоб з ним скласти завіт. І він не вдержить силу руки, і не встоїть його насіння, і видана буде вона, і ті, що її носять, і молода, і хто зміцняв її в часах. І постане із цвіту її кореня з його готовності, і прийде в силу, і ввійде до укріплень царя півночі, і здійснить в них, і скріпиться. І їхніх богів з їхніми вилитими усякий бажаний їхній срібний і золотий посуд доставить разом з полоненими в Єгипет, і він стане над царством півночі. І він увійде в царство царя півдня та повернеться до своєї землі, а його сини зберуть юрбу численних сил, і один з них нагряне, ринувши лавою, і перейде, і осяде, і змагатиметься аж до його сили. І розлютиться цар півдня і виступить, і воюватиме із царем півночі, і він виставить численну юрбу, і народ буде виданий у його руки. І він візьме юрбу, і підніметься його серце, і він повалить десятки тисяч та не подолає. І повернеться цар півночі, і поведе юрбу численнішу за першу, і до кінця часів літ нагряне з великою силою та з великим майном. І в ті часи численні повстануть проти царя півдня, і лихі сини твого народу піднімуться, щоб встановити видіння, та знеможуть. І ввійде цар півночі, і насипле насип, і сильне місто буде захоплене, і руки царя півдня не встоять, і повстануть його вибранці, і не буде сили встоятися. І зробить той, що входить до нього за його волею, і немає того, що стоїть перед його лицем. І він стане в землі Саві, і їй прийде кінець його рукою, і поставить своє обличчя, щоб увійти з усією могутністю свого царства, і все пряме з ним зробить. І дочка жінок дасть йому її знищити, і не залишиться, і не буде в нього. І він поверне своє обличчя до островів, і численні захопить, і дасть спочинок володарям від їхньої зневаги, лише його зневага йому повернеться. І він поверне своє обличчя на силу своєї землі, та ослабне і впаде, і не знайти його.
І повстане з його кореня царська рослина, що переходить на його приготовлене місце, що чинить царську славу, і в ті дні він буде розбитий, та не перед обличчям і не у війні. Стане на своєму приготованому місці. Він був зневажений, і не дали йому слави царства. І прийде в достатку, і заволодіє царством оманою, і того руки, що наводнюють, затопляться від його обличчя, і будуть розбиті, і володар завіту. І від змішань з ним зробить оману, і піде, і переможе його нечисленною юрбою. І він прийде в достатку й до багатих країн, і зробить те, чого не зробили його батьки і батьки його батьків, грабунок і здобич, і рознесе їхнє майно, і своїми задумами задумуватиме проти Єгипту та до часу. І його сила та його серце підніметься проти царя півдня з великою силою, і цар півдня зійдеться в бою з великою і дуже могутньою силою, і він не встоїть, бо виношуватимуть проти нього задуми. І їстимуть його запаси, і розіб'ють його, і сили затопить, і численні впадуть убитими. І обидва царі їхні серця до поганого, і при одному столі говоритимуть неправду, і не пощастить, бо кінець ще відкладено на час. І він повернеться у свою землю з великим майном, і його серце на святий завіт, і зробить, і повернеться до своєї землі. У певний час він повернеться і прийде до півдня, та останнє не буде так, як перше. І ввійдуть до нього ті кітійці, що вийшли, і він буде впокорений, і повернеться, і розлютиться на святий завіт, і зробить, і повернеться, і задумає діло з тими, що залишили святий завіт. І з нього постане насіння, і збезчестять святиню сили, і усунуть постійну жертву та встановлять гидоту спустошення. І ті, що чинять беззаконня, наведуть завіт обманами, а народ, що знає свого Бога, скріпиться, і вони діятимуть. А розумні з народу зрозуміють багато, та вони знеможуть від меча, від полум'я, від полону і від пограбування днів. І в їхній слабості їм допоможуть малою поміччю, і численні приєднаються до них обманами. І дехто з тих, що розуміють, ослабнуть, щоб випробувати їх вогнем і вибрати, і об'явити аж на кінець часу, отже ще на певний час. І він робитиме по своїй волі, і цар піднесеться та звеличиться понад усякого Бога, і він говоритиме гордовите, і йому щаститиме, аж доки не закінчиться гнів, адже йде до закінчення. Він не зважатиме на всіх богів своїх батьків і на пожадання жінок, і не зважатиме на жодного бога, тому що звеличиться понад усіх. І бога Маозіна прославить на його місці, і бога, якого не знали його батьки, прославить золотом, сріблом і дорогоцінним каменем і бажаним, і зробить в укріпленнях, що для укриття із чужим богом, і помножить славу, і підвладними зробить їм численних, і землю розділить в дари.
І в останній час він матиме сутичку із царем півдня, і збереться проти нього цар півночі з колісницями, з вершниками та з численними кораблями, і ввійде в землю, і розіб'є, і перейде. І ввійде в землю Саві, і численні ослабнуть, а ці врятуються з його руки – Едом, Моав і володар синів Аммона. І він простягне свою руку проти землі, і земля Єгипту не буде на спасіння. І запанує над скритими скарбами золота та срібла і над усіма бажаними скарбами Єгипту, лівійців і ефіопів у їхніх твердинях. Та слухи й домагання зі сходу і з півночі стривожать його, і він прийде у великому гніві, щоб вигубити і проклясти численних, і поставить своє шатро Ефадано поміж морями на святій горі Саві, і прийде аж до його частки, і немає нікого, хто його спасає. Книга пророка Даниїла, розділ дванадцятий. І в той час підійметься Михаїл, великий володар, що стоїть над синами твого народу. І буде час скрути, скрути, якої не було, відколи постав народ на землі аж до того часу. І в той час врятується твій народ, кожний, хто знайдеться записаним у книзі. І численні з тих, що сплять у поросі землі, встануть, ці на вічне життя, а ті на погорду та на вічний сором. І розумні засяють, як блиск небозводу, і численні з праведних, як зірки, навіки іще. А ти, Даниїле, закрий слова і запечатай книгу аж до часу завершення, доки численні не навчаться, і пізнання помножиться. І я, Даниїл, побачив, і ось двоє інших стали, один із цієї сторони берега ріки, а один з тієї сторони берега ріки. І один з них сказав чоловікові, одягненому у ваддін, який був над водою ріки: «Коли кінець тих дивовижних ознак, про які ти сказав?» І я почув чоловіка, одягненого у ваддін, який був над водою ріки. І він підняв свою правицю та свою лівицю до неба і поклявся тим, який живе, вічним, на час, часів і на половину часу. Коли закінчиться розсіяння руки освяченого народу, пізнають це все. І я почув та не зрозумів, тож я сказав: Господи, який кінець цього? А він сказав: Іди, Даниїле, бо слова закриті й запечатані аж до останнього часу. Хай будуть вибрані та хай будуть вибілені, і численні хай будуть випробувані вогнем, а беззаконні хай чинять беззаконня. І всі беззаконні не зрозуміють, а розумні зрозуміють. І від часу зміни постійної жертви і встановлення гидоти спустошення тисяча двісті дев'яносто днів. Блаженний терпеливий, хто досягне до тисяча триста тридцяти п'яти днів. А ти іди і спочинь, адже ще час до виповнення завершення, і встанеш на твій спадок у завершенні днів.